Добрий день, шановні друзі. Триває у нас війна. Гинуть військові, цивільні, вон атака шахедами по потягу. Ну, це взагалі <laughs> по цивільному потягу. Тут жах у шльопки. <clears throat> Але я трошки не про те. Е, вчора була подія, ну така <clears throat> трагедія для суспільства. Тобто бувший військовослужбовець, ветеран, при затриманні застрелив четверих поліцейських, одного поранив. Це трагедія для всіх, співчуття рідним і поліцейських, і ветерана. Справа в чому? Е, Зараз, з урахуванням того, що війна продовжується, але багато військовослужбовців, ну, по стану здоров'я списують. Ну, от мене так само, <laughs> в принципі. І <clears throat> ну, тому що як, життя йде, здоров'я погіршується, проходять В Л К і звільняють. І що в першу чергу треба? Ну, я про себе. Коли я приїхав з зони бойових дій і так в тилове місто поп- потрапив, пройшовся по центру, я побачив двіж там, бари, кафе, е, усміхнених людей, купу. Чесно кажучи, я десь, ну, декілька місяців був настільки зжатий, і якщо б мене хтось, ну, хоч би трошки так, як би кажуть, зачепив, ну, я б дрався, це так ду- дуже м'яко кажучи, я б е, щось би зробив з людиною. <clears throat> Ну, потім якось я там при допомозі заспокійливих, всі діла, <clears throat> виліз з цього. <clears throat> Е, і це реальна проблема. М, Ветеранські центри для допомоги психологічної там або якоїсь, вони, ну, в кращому випадку в обласних центрах є. І то ще треба там пошукати. Кажу, ну, я це все робив, пройшов. А уже ж в містах, в селах, та взагалі там цього немає. І, а ветеранам, я вам скажу так, у дуже багатьох хлопців, ну, про себе, е, загострене чуття справедливості. Е, Люди багато не розуміють, що я маю на увазі. Це мається на увазі, що <clears throat> на якісь події ми реагуємо трошки по-іншому, і причому дуже швидко, не встигаючи навіть про, продумати наслідки наших дій. Ну, є таке. І тому це все е, враховувати треба і суспільству, і владі. Бо хтось що скаже, та зараз всім важко і цивільним. Ні, це не одне й те саме. Якщо ти на нулі і десять кілометрів навіть, а якщо ти тисячу кілометрів від нуля, е, і взагалі це, ну, різні погляди на життя, е, ну, це різні планети. Я кажу вам, як є.
То також це треба, звичайно, враховувати. Владі в першу чергу. Ну, я спіл, спілкувався з військовими психологами, чесно кажучи, вони дуже слабкі. Чим далі від зони бойових дій, тим слабші вони. Ну, коли я розповів там про своє життя, трошки ті психологи, з, з ким я спілкувався, то це я її потім заспокоював, скажімо так. Тому, <clears throat> звичайно, треба підтримка ветеранам психологічно в першу чергу, тому що є дуже багато моментів. Ну, якось так. В зв'язку з тим, що постійно, коли ти розумієш, що тебе можуть вбити, це психологічно тисне. Тому, <clears throat> звичайно, ця подія така, що таке може бути, якщо на це не звертати увагу, то і далі. Якось так. Ну, друге, учора був День пам'яті жертв Голокосту. Е, під час війни десь нацисти вбили десь шість мільйонів євреїв. Ну, ми це пам'ятаємо. Але от Голодомор у нас також був, і загинуло десь три з лишнім мільйона українців, то держава Ізраїль не визнала це на державному рівні. Ну, якось так. Ну і одна нормальна новина така на цьому всьому фоні, така невеличка, але є така колонія <clears throat> в Росії у місті Борисоглебськ. Виправна колонія дев'ять, і там був такий смотрящий над нашими полоненими Олександр <clears throat> Міхненко. Це всі побої, там, знущання, це він курирував. То декілька тижнів днів тому він поїхав на рибалку і там <clears throat> е, вручили йому білет до Кобзона. Ну, всі ми розуміємо, хто це і як це. Ну, як це не <laughs> розуміємо, хто це. Тому <clears throat> будемо сподіватися, що кожен отримає за свої діла. Тримаємось, допомагаємо одним одному. Дякую за увагу.